Нікого не залишимо за межами табору.
Глава Тазріа-Мецора. Пам'ятайте карантин, самоізоляцію, сто метрів від під'їзду. Дай Бог нам забути це все. А тепер уявіть собі хворого на коронавірус на самоізоляції, який не хоче проходити тест. Чи будемо змушувати його робити тест? Можливо, ні. Він сидить вдома, це його проблеми. А в нашій главі є схожий випадок ізольованого, якого викликають на огляд, навіть проти його волі.
Мецора – людина, яка має на тілі виразки, котрі священик діагностує як прояв цараат. Вона нечиста і повинна жити на самоті поза табором Ізраїлю. Коли вона одужає, коен повинен вдруге прийти та оглянути її і оголосити чистою. І якщо мецора, вигнаний із табору, не бажає прийти вдруге до коена, Тора наказує нам привести його навіть проти його волі.
Чому обов'язково приводити? Чому нас має хвилювати, якщо людина вирішила залишитися одна за межами табору?
Покарання цараат – прихоть до людини, яка перебуває в найнижчому духовому стані, такому, що Тора наказує видалити її від усього народу та вивести із табору. Але Тора каже, що навіть такий єврей зрештою розкається. І якщо зараз він думає, що хоче залишитися поза народом Ізраїлю і відмовляється повернутися, Всевишній не відмовляється від нього, він зробить усе, щоб повернути ту людину, навіть проти її волі. Шаббат шалом!
Шаббат шалом!